Робота на давальницьких умовах, відсутність вітчизняних замовлень не полегшують працю підприємств легкої промисловості. Проте навіть в непростих умовах їм вдається виробляти якісну продукцію, яка відповідає європейським стандартам.
Наші вироби – це класичний чоловічий костюм, піджаки, брюки. Останній час ми також пошиваємо пальто, куртки чоловічі та жіночі. Вироби відповідають вимогам престижних замовників із Європи та рівню європейської якості. Працюємо в основному на давальницькій сировині замовників із Європи.
Цьогоріч обсяг виробництва продукції легкої промисловості зріс на 10%. Втім, для очільника області Сергія Рижука в пріоритеті залишаються створення нових робочих місць та гідна зарплата для працівників галузі.
В поточному році на промислових підприємствах створено майже 1500 робочих місць. Ну, для нас з головою обласної ради це найкращий і найперший показник, тому що людям треба дати роботу і зарплату. А якщо про зарплату, то саме в легкій промисловості вона зросла за рік на 27%.
Про покращення справ легкій промисловості свідчать цифри. Майже 50 підприємств галузі експортують промислову продукцію на 57 мільйонів доларів. За словами фахівців, легка промисловість області вийшла на докризовий рівень.
Легка промисловість сьогодні вже досягла докризового періоду, який був, як ви знаєте, у 2009 році. За минулий рік і за цей рік сьогодні легка промисловість вже вийшла на рівень докризового, тобто 2008 рік.
У тому, що легка промисловість області має значні резерви, переконаний голова обласної ради Йосип Запаловський. Посадовець передбачає подальший економічний розквіт галузі.
Впроваджуєте інноваційні технології, залучаєте цікавих інвесторів, підвищуєте інтенсивність праці. Це твердо переконує нас у тому, що ваша продукція і надалі посідатиме гідне місце на споживчому ринку.
Усіх заслужених працівників легкої промисловості відзначили грамотами та дипломами облдержадміністрації та обласної ради.
На внутрішній ринок.